Так, перевіряти буду лічильники. Новачкам буде цікаво, зможуть побачити, як це робиться. Ромбік тут великий, отут от маленький ромбік, от з цифрою п'ять всередині. Отака печатка. Так, паспорт є. Ну, давайте паспорт заодно покажу. Бо в інтернеті знайти дуже важко ці паспорти оригінальні від лічильників Гейгера. Так, знімаю в чотири ка, тому вам має бути видно все добре. Головне сфокусую і спалах увімкну. От, раз. І друга сторона, думаю, все читабельно. Якщо не видно, то ось так от частинами покажу. Зможете точно прочитати. Так. Розібралися. У нас перший контакт анод, другий катод, третій управляючий електрод — це так само анод, але друга частина аноду. Ось так. Так. Перевіряємо зовнішній вигляд. Так, в, в іншому відео зніму вже роботу.